Так, всім добрий ранок, друзі. Я тільки проснувся і починаємо знімати, бо будемо про нашу копеечку знімати. Я потім розкажу, що за копеечка. Треба дещо поїхати на почту забрати. Так що будемо виїжджати. Так, заїхали, поміняли сотку доларів, щоб забрати посилочку. І їдемо. Така погода осіння, прикольно. Їдемо. Ляп. Так що їдемо, включу вже, як будемо під'їжджати. Так, от і ми вже під'їжджаємо до почти. Зараз я швидко зайду, заберу посилочку і вже як в машину занесу, то вам все включусь, покажу. Чекаємо, поки винесуть. Вони... Це приїхало в облаштування. Так, і що по ітогу? Що нам приїхало, я думаю, ви вже поняли. Нам приїхав комплект автозвука дорогущого. Дивіться на цей сабік. Коротше, сумарно. Сумарно музичка вийшла на 950 доларів. Я такий стомлений, бо воно важить дуже важко. 57 кілограм один саб. Так що, як вже будемо ставити, то я вам включусь. Це буде ближче до вечора. Так, і що? Треба буде заправити бумку. Вже як поставимо, то заправимо. І ми зараз покажу вам, зупинюсь. Хоп. Вже їдемо ставити. Будемо розбирати передні карти, ставити в багажник оцю потужну штучку. Зразу видно, да, канальчик у нас, копеечка. Ну, вже як поставимо, то я вам покажу. Так що їдемо до Вітьки. Так, оп-оп, туди вже сідушечки ложаться. Саба вже ми дістали. Хоча б нормально вам його нарешті покажу. Отак. 1,5 кВт номінала. Сильна апаратура. І такі наперед будемо динамічки ставити. Такий чух. Тоже замість штатної системи. Сказали, що має на порядок лучше грати. Зараз покажу. Такі, коротше. Так що. А, і отакий будемо на плюс і на мінус. Кабельок до саба нормально? Да? Він важкий піздець. Так що тут розбираємо. У нас стояв де оцей кордуплик, а тепер буде нормальна система стояти. Так що Вітя вже крутить, далі включимось. Що як. Так, що у нас тут? Йде вже підключення повним ходом, такі провода по 35 кВт.
Отакі, отак вже сапчик виглядає зараз, вже як ми його дозбираємо. Коротше, динаміки нам не підійшли наперед. Оці динаміки ми назад відправили. Зараз вже зберемо, тут розберемось в коробочці і все зберемо і тоді включимо, покажемо як. Так, і що ітог? Отака красота. Просто виходить. Отака красота у нас виходить. Тут такий пультик, кстати, йде. От покажу. Свій пальчиком хоп, регулюєш кольора. Ну, отакий ще прикольний, звісно. Більше як під рози, але мені більше, звісно, прикольний. Зараз покажу який. Це отакий фіолетовий. Ну, отак, коротше, вийшло. Зараз саме головне ітог, покажемо, як воно навалює. Так. Аж тут криша трясе. Так, навалює музло. Так, і що по ітогу, наша капіндосічка така малесенька. Вже багажничок закрили. Там сабвуфер, можемо. Хоп. Зразу видно, підсвіточка вробилась. Хоп. Зараз Вітя включить музичку. Зараз прочувствуєте.
2% правда, блядь.
Як для такої копеечки валить плотно. Що?
Money, motherfucker.